Кажу, як є, інакше просто не вмію. Ми програємо пропагандистську війну. І великий внесок в це робить московська церква всередині нашої країни. УПЦ МП є молодшим братом РПЦ, виконує агентурну функцію. До 2022 року в Україні було близько 12 тисяч парафій УПЦ МП. Це мільйони українців, які вербують московити всередині нашої країни руками УПЦ. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Господь допоміг нам і відкрив нам цей храм. Українська церква повертає те, що їй належить. Як ми бачимо, це храм 18 століття. Більшість таких храмів на території України УПЦ МП. Насправді вони в державній власності, і незрозуміло якої причини влада надає їх в користування УПЦ МП. Слава Богу, що за підтримки всієї громади Господь допоміг нам повернути те, що належить ПЦУ, до свого лона. От громада Православної церкви України радіє, що повернули свій храм до свого лона, слава Богу. Тепер у них є храм, куди ходити і молитись. Ми чекаємо атаки прихожан УПЦ МП. На жаль, вони поводять себе агресивно, і ми будемо намагатись не створювати конфлікт, благословляти їх і запрошувати на літургію. Парафіяни Української церкви одразу намагаються прибрати храм, бо він в занедбаному стані.
Слава Ісусу Христу! Нарешті ще один храм, окупований Московським патріархатом, перейшов до Української церкви.
Значить, цей храм є пам'яткою архітектури. Табличку вони зняли і чомусь повісили сюди незрозумілий пласт. Для вашого розуміння, втручання в пам'ятку архітектури може робити відповідна комісія з Мінкультом. Якщо вони зробили це самі, це порушення. Я не думаю, що Мінкульт дозволив їм вішати цей потворний пластик. Ми бачимо, оце оригінал, дерево, воно дуже гарно збереглося, воно ще гарно виглядає, за ним треба тільки доглядати. І цей потворний пластик, який треба знімати. Бачимо двоглавого орла. Це, скажете ви, візантійський, але ні. Відмінність візантійського від російського орла в тому, що у візантійського орла крила дивляться вниз. У російського ж орла крила дивляться вгору. Причому дуже розумні московити відпилили ще дві головні відмінності російського орла. У нього